Всю ніч ворог масово атакував нашу область ударними дронами. Тривога тривала понад сім годин. На Київщині внаслідок ворожої атаки пошкоджено шістнадцять будинків, чотири господарських споруди, підприємства та адміністративні будівлі. За інформацією Київської О В А, всі ворожі цілі збили, постраждалих немає. Однак уламки впали на фасади, покрівлі, побили вікна. В одному з будинків рятувальники ліквідували пожежу. Поліцейські продовжують фіксувати наслідки ворожої атаки. Чули звуки вибухів і мешканці Білої Церкви та громади. Але всі дотримались інформаційної гігієни і ніхто не повідомляв у соцмережах про місця влучання чи розташування Пе Пе О. До бюджету громади за перше півріччя цього року надійшло дев'ятсот сімдесят сім мільйонів гривень. Про це на п'ятдесят восьмій сесії повідомила начальниця управління фінансів Бе Ем Ер Світлана Терещук. Доходну частину бюджету перевиконали на чотирнадцять і шість мільйонів гривень. Однак по акцизному податку на тютюн не виконали двадцять чотири мільйони гривень і сто один мільйон податкового боргу. А ось субвенція від держави надійшла у повному обсязі. Загалом податків, які входять в бюджет розвитку, надійшло дев'ятнадцять мільйонів, а планували дванадцять. Щодо видатків, зі слів пані Терещук, усі зобов'язання, які взяли бюджетні установи, Ж К Г та інші установи, виконані та профінансовані. Однак є і кредиторська заборгованість у розмірі двадцять вісім мільйонів гривень.
Це велика сума. Навіть в попередні роки на звітну дату такої суми не було, але от на сьогодні така ситуація. Маю надію, що надалі до кінця року це вирівняється і ці кошти будуть казначейством проведені і проплачені. Всі субвенційні суми виконані, всі міжбюджетні трансферти також ви побачите по звіту виконані. Гасимо нарешті всі боргові зобов'язання по кредиту НЕФКО. В вересні місяці закриваємо останню суму дев'ятсот дев'яносто шість тисяч гривень. І у нас два кредити, які ми брали на освітлення міста в обсязі дванадцять мільйонів плюс тринадцять п'ятсот, в вересні будуть погашені.
На Київщині планують модернізувати систему оповіщення населення. Про це стало відомо з сайту Держзакупівель «Прозоро». Наразі йдеться про розробку проєктно-кошторисної документації, на яку Департамент цивільного захисту та оборонної роботи Київської О В А хоче витратити два мільйони сто тисяч гривень. Її мають зробити до кінця року. Як зазначається у тендері, це дозволить оновити застарілу технологію обробки і передачі інформації, цифровізувати процеси оповіщення місцевих органів влади та населення, попереджати про загрозу виникнення надзвичайних ситуацій і модернізувати кібербезпеку.
Зазначу, що нова система поступово замінить стару, створену в сімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття. Хто займатиметься розробкою документації, стане відомо після аукціону, який розпочнеться п'ятого серпня. Раджу вам не пропускати наші випуски, які виходять щодня у всіх кабельних мережах міста. Ростелеком, Воля та Ларта і У Т два. Також переходьте на наш сайт б ц крапка еспресо крапка ті ві. Розповідайте своїм друзям та сусідам, аби про нас знало якомога більше людей. Понад двадцять один з половиною мільярд гривень податків сплатили підприємства Київщини за шість місяців цього року. Про це повідомила директорка департаменту економіки Київської О В А Наталія Погребна. Ця сума на понад третину більше, ніж за аналогічний період минулого року. Зросла і кількість господарств на сім відсотків. Всього їх майже двісті п'ятнадцять з половиною тисяч. До слова, з початку року підприємства створили триста тридцять три робочих місця.
Хочу зазначити, що поступово покращується фінансове становище підприємців. Про це, про це свідчить збільшення кількості прибуткових підприємств, питома вага яких у загальній кількості становить сімдесят чотири відсотки, тоді як у січні-червні двадцять третього року цей показник склав шістдесят дев'ять відсотків. Спостерігається активна діяльність підприємств-експортерів області, для підтримки яких Київською обласною військовою адміністрацією налагоджено співпрацю з експортно-кредитним агентством, Центром підтримки експорту та міжнародною платформою «Назовні». Завдяки підвищенню ділової активності суб'єктів господарювання Київщини обсягу експорту товарів підприємств за п'ять місяців цього року становило сімсот тридцять дев'ять мільйонів доларів США, що дало змогу області зайняти сьоме місце по Україні.
Сьогодні у рубриці «Актуальне інтерв'ю» поговоримо про процедуру розлучення в умовах воєнного стану, адже якщо у дві тисячі двадцять другому спостерігався весільний бум, то згідно з відкритими даними наразі ситуація кардинально змінилась. З нами на прямому зв'язку адвокат Станіслав Ліфлянчик, який і розповість про всі нюанси. Вітаю вас у нашому ефірі, пане Станіславе.
Вітаю, радий бачити, і дуже приємно, що запросили.
За останній рік суттєво збільшилась кількість розлучень в Україні. Як ви прокоментуєте це як адвокат?
А, насправді розлучення збільшились ще й у двадцять другому році. А, тоді, коли сім'ї а, роз'їхались по різним країнам, тобто чоловіки в більшості залишились в Україні, жінкам довелось поїхати а, за кордон, а, то перше випробування для пар виявилось, ну, дуже, скажімо так, а, тяжким, і сім'ї просто не витримали, пішли розлучення.
В більшості випадків я помітив, що розлучаються особи, які десь плюс-мінус десь тридцять років і молодші. Тобто ці шлюби були укладені відносно там не дуже давно, там п'ять років, два роки, десять років. І, як правило, були маленькі діти. Цей бум був в двадцять другому, був на початку двадцять третього року, потім цей бум спав, тому що, мабуть, ну, більшість людей якось вже визначилась, порозлучались тощо. Почалася інша ситуація, пов'язана з тим, що жінки вивезли дітей за кордон без дозволу батьків і не дають їм бачитись з батьками. Тож почався бум позовних заяв про усунення перешкод в спілкуванні з дитиною. Тому що це є порушенням прав дитини, порушенням прав батька на спілкування і, ну, в принципі, не повинна було бути в нормальній, нормальній сім'ї.
Про дітей ми поговоримо згодом, а ось цікаво взагалі, чи змінилася якось процедура розлучення під час війни? Як ось це відбувається зараз?
Процедура розлучення під час війни, в принципі, не змінилась. Вона така, яка і була в більшості випадків. Якщо вона здійснюється дистанційно, вона повинна проходити в судовому порядку. Чому? Тому що сторони позбавлені можливості подати заяву до органу РАЦС а, і потім прийти і підтвердити. А, те ж саме стосується подружжя, яке розлучається, у яких є малолітні чи неповнолітні діти. Вони також зобов'язані робити це через суд. І це не змінилося. Та зміна, про яку на сьогоднішній день кажуть, це сервісний момент, сервісна зміна. Через Дію тепер можна подати заяву про укладення шлюбу і заяву про розірвання шлюбу. Це дещо спрощує процес укладення та розірвання шлюбу, однак все одно повинна бути явка осіб для того, щоб укласти шлюб, наприклад, все одно необхідно з'явитись і підписати відповідно, відповідний актовий запис про те, що ви шлюб укладаєте. При розлученні шлюбу ви повинні з'явитись, отримати відповідні документи, що свідчать про його розірвання. Тож сервісні моменти так змінились. Досконально, докорінно якось, то ні, нічого не змінювалось, все одно так і залишилось. І е, треба проговорити, що додалось, однак це не пов'язано з війною, це просто пов'язано з тим, що е, почали готувати певні сервісні зміни, е, з'явилась можливість укладення шлюбу е, негайно, ну тобто не чекаючи тридцять днів, а от буквально там на наступний день ви подаєте заяву і можете укладати шлюб. Е, це, ця ідея, вона виникла ще до війни і е, була реалізована вже в, після початку повномасштабної війни. Ну, якось так.
А ось чи користуються ось ці послуги розірвання шлюбу через Дію, подати заявку і навпаки оформити шлюб за двадцять чотири години, якщо я не помиляюсь, ця послуга так називається?
Ну, до нас, адвокатів, коли люди подають такі заяви, вже вони не доходять. Чому? Тому що в них немає спору, їм немає чого вирішувати. Тож я не виключаю, що це пользує, ну, користується, в принципі, популярністю, тому що це зручно, і українці доволі люблять Дію і люблять подавати через неї документи. Ну, ти просто нікуди не йдеш і е, робиш необхідні дії. А, однак, от на одній там передачі на національному каналі ми розбирали ситуацію, і до мене доходили ситуації, коли через е, ці сервісні зміни і правову неосвіченість людей виникали певні шахрайські схеми, коли <clears throat> дівчата, реєструючи акаунти, там, виставляючи фотографії якихось свої, не свої, вони вводили в оману військовослужбовців, як правило, це були доволі молоді люди, і робили там підробку скріну з Дії, що вони нібито уклали шлюб, і що після цього він повинен її там утримувати, сплачувати якісь кошти, ну і тому подібне. Ну, це якщо не вдаватися в подробиці. Тому ну, таке було. В іншому, я думаю,
А ось ті шахрайські схеми, про які ви говорите, ось інцидент також, якщо не помиляюся, був у Києві, що жінка нібито одружилася з військовим, який вважається безвісти зниклим. Ось ці шахрайські схеми з військовими, з одруженням з ними, вони збільшилися, тому що ж насправді у нас війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року, але ось ну, повномасштабне вторгнення у дві тисячі двадцять другому сталося. Ось ті шахрайські схеми з військовими, вони збільшилися, їхня кількість?
ну, військових збільшилось і, відповідно, збільшилась і кількість шахрайських схем. Е, дивіться, тут треба ще, тут, тут є ще доволі багато психології, окрім юриспруденції. Е, шахрайство – це, скажімо так, інтелектуальний злочин. Тобто злочинець, він, як правило, доволі хитрий, доволі прорахований, так скажемо. І він розуміє, вона в даному випадку розуміє, що їй потрібен певний психотип військовослужбовця, якого можна, в принципі, якимось чином вводити в оману. І, як я вже казав, це, як правило, молоді люди, у яких ще там, ну, двадцять-двадцять п'ять років, у яких є певна така фаза ще і статевого дозрівання там тощо. Тобто вони користуються цим і маніпулюють. Якщо ми кажемо про ситуацію, коли людина безвісті зникла і вона нібито одружилась з ним, це неможливо зробити юридично ні, ні через Дію, ні без дії. Тому що якщо людина безвісті зникла і її такою визнали, то ну, здійснити актовий запис за її відсутністю неможливо взагалі. Все, що вона може зробити, це підробити документи, і потім на підставі цих підробних документів вводити в оману його близьких і якимось чином видурювати кошти. Або подавати позовну заяву до суду та визнавати себе особою, що проживала з ним однією сім'єю до його зникнення або смерті, не дай Бог, і намагатись довести ту обставину, що вона його є його фактичною дружиною. Таке теж є. Однак це вже не про шахрайство, це вже про цивільно-правові спори, скажімо так.
Станіславе, давайте детальніше поговоримо ось саме про процедуру розірвання шлюбу, якщо один з членів подружжя перебуває за межами країни.
А якщо один із членів перебуває за межами країни, у вас є малолітні і неповнолітні діти і немає бажання подати заяву про розірвання шлюбу через Дію, ви можете це зробити виключно в судовому порядку. Виключно в судовому порядку. Для того, щоб подати позовну заяву, наприклад, якщо ви знаходитесь за кордоном, ви можете для цього найняти адвоката, укласти дистанційно з ним договір, він на підставі цього випише адвокатський ордер і зможе представляти ваші інтереси в суді. Тобто скласти позовну заяву, подати її при необхідності, з'явитись в судове засідання, підтримати вашу позицію, ну і далі отримати для вас рішення. Це абсолютно є, ну, нормальною практикою, вона зараз дуже розвинута і, і, і в принципі, альтернатив е, цій практиці е, ну, практично немає.
А ось чи потрібно дистанційно долучатися до судового процесу людині, яка перебуває за кордоном?
Єдина альтернатива майже ніколи. Ці справи відносяться до простих, і, якщо можна сказати, формальних. А, більшість цих справ, от, ну, воно близиться до ста відсотків, а, вони є виграшні. І якщо одна із сторін заявила позовну заяву про розірвання шлюбу, то е, розірвання цього шлюбу є питанням часу. І суд з вирогідністю дев'яносто дев'ять відсотків винесе позитивне рішення і шлюб розірве. А, Тому тут бувають де-, деякі випадки, коли е, інша сторона починає затягувати справу е, або подавати заяву про примирення сторін, е, що може затягнути і на півроку, і на вісім місяців справу. Е, однак за результатом все одно буде позитивне рішення. Прийняття участі в судових засіданнях, якщо у вас є адвокат, е, вас закон не зобов'язує. Тому ви абсолютно спокійно можете це провести, навіть не зважаючи увагу на даний процес.
Я правильно зрозумів, якщо йдеться про дітей, це також можна вирішити ось саме дистанційно, тобто, щоб зрозуміти, з ким же залишаються діти, тобто з батьком чи з матір'ю, і ось поділ майна. Також можна дистанційно це вирішити, це питання.
А, ну, тут же складніше. Треба починати з того, що якщо діти проживають за кордоном,
Так, так, якщо за кордоном ось проживають.
То, то в цьому разі матері треба подавати позовну заяву за кордоном, там, де вона проживає. Тут, в принципі, в цьому немає сенсу, тому що ну, вона не реалізує ніякі права тут в Україні. Хоча можна. Подати дистанційно можна, але будуть складнощі. Чому? Тому що ця справа вже відноситься до доволі складних, на відміну від розірвання шлюбу. І е, тут доведеться приймати участь органу опіки та піклування. Він повинен проводити співбесіду, повинен проводити огляд приміщення, де проживає дитина, давати висновок суду. А тут повинні бути, якщо дитині там десять плюс років, повинні питати її думку стосовно того, де вона хоче проживати. Ну, тобто ця справа доволі складна і провести її повністю за відсутністю сторони можна, однак ну, треба, щоб сторона зареєструвалась в електронному суді. Тоді буде легше. Ну, знову ж таки, за участю адвоката це все можна провести.
А коротко про поділ майна, це так само відбувається чи яким чином?
Поділ майна попроще, скажімо так, і відбувається, це можна провести дистанційно. В більшості випадків дані справи, вони знову ж таки носять психологічний характер, тому що сторони позиваються один до одного не для того, щоб поділити майно, а для того, щоб вияснити там свої минулі стосунки. А, однак, коли сторони більш-менш конструктивні, це можливо вирішити або е, уклавши договір про поділ майна, або подавши позовну заяву і розподіливши там один об'єкт одному, інший об'єкт іншому, або одному гроші, іншому об'єкт. І вийти таким чином із ситуації. Якщо сторони не домовляються в процесі, тоді суд може поділити майно п'ятдесят на п'ятдесят, кожний об'єкт. Але тут треба думати про те, як ви збираєтесь користуватись, наприклад, квартирою чи автомобілем, якщо ви володієте ним п'ятдесят на п'ятдесят і вже не є подружжям. А, тож тут, кажу, багато психології в цих справах, однак, знову ж таки, за допомогою професійної допомоги і а, вашої, скажімо так, усвідомленості, дані справи можна вирішити навіть дистанційно.
А ось якщо говорити про військових, можливо, бувають такі випадки, і є, я впевнений, якщо людина перебуває на фронті, вона хоче розлучитися. Ось як їй діяти у цьому випадку? Порадьте, можливо.
Ну, давайте виходити з того, чи є малолітні діти, чи немає малолітніх дітей. Якщо немає малолітніх дітей, він може там у свою відпустку поїхати разом зі своєю дружиною до РАЦСу, подати заяву і розлучитися, або зробити це через Дію. Тут треба розуміти, що необхідно домовитись з іншою стороною. Якщо ви не можете домовитись з іншою стороною, або у вас є малолітні чи неповнолітні діти, або ваша дружина, наприклад, знаходиться за кордоном, то ви можете розірвати шлюб виключно в судовому порядку. Вам необхідно подавати позовну заяву про розірвання шлюбу. Я рекомендую робити це через адвоката, тому що там, не дивлячись на те, що справа проста, однак вона проста для адвоката. Там безліч нюансів, через які ви можете просто втратити багато часу.
Подається позовна заява, і далі він через адвоката просто приймає участь, і поки адвокат займається його справою, він займається спокійненько своєю справою. Тобто так це можна зробити.
Станіславе, час нашого ефіру обмежений, і хотілося б наприкінець почути від вас поради, які б ви могли дати парам, щоб якомога цивілізованіше пройти процедуру саме розлучення в юридичному плані.
Ну, перше, треба розуміти, що ніхто, крім вас, краще ваш спір не вирішить. Ні дяденька чи тьотенька суддя, ні дяденька чи тьотенька адвокат. Ви повинні самі вміти домовлятися. Для того, щоб домовлятись, вам треба поділити ваші правовідносини на три складові. Це ваш шлюб, це ваші діти і ваше майно. Ваш шлюб – це те, що стосується того, що ви там один одного, не дай Бог, ненавидите, хочете, щоб там ви його не бачите більше чи її не бачите тощо. Тобто ви розлучаєтесь і ставите в цьому питанні крапку. Більше до цього питання ви не повертаєтесь. Діти. Треба розуміти, що діти – це окремі е, учасники ваших правовідносин, і їх е, не можна змішувати з вашим поділом майна чи вашою ненавистю один до одного. Е, вони мають право на батька та мати. І якщо навіть він поганий чоловік чи погана дружина, вони можуть бути дуже гарними батьками. І відтак не можна позбавляти дитину е, батьків. І треба з цього також виходити з інтересів дитини. Що стосується майна, майном і судом не можна мститися. Його треба просто-напросто поділити і розійтись назавжди, щоб більше ніколи не повертатися до цієї ситуації.
Станіслав, дякую, що відповіли на всі мої питання та пояснили про нюанси розлучення під час воєнного стану.
А я вам дякую, був радий бачити.
З глядачами телеканалу «Еспресо Біла Церква» я прощаюсь до завтра, аби знову в головних новинах Білої Церкви підбити підсумки дня. Наближаємо перемогу разом, допомагаючи армії. Донатьте та вірте в силу українського духу. Мирного продовження доби.